За версією поліції, чоловік вбив кавалера своєї знайомої, а за кілька місяців на ній одружився. У Житомирі оголосили про підозру 46-річному чоловіку, якого підозрюють у вбивстві. Наприкінці квітня цього року, за версією слідства, підозрюваний під час сварки, якраз через дівчину, вбив свого 31-річного знайомого.
Стався конфлікт через дану дівчину, в результаті якого особа, яка вчинила дане кримінальне правопорушення, застосувала вогнепальну зброю та здійснила вбивство чоловіка.
Аби приховати злочин, підозрюваний, за версією слідства, перевіз труп загиблого до кар'єру, замотав у пробитий надувний човен та втопив.
Після даного вчинення злочину труп чоловіка був перевезений до водойми, після чого за допомогою підсобних засобів, а саме металевих важелів, до трупа вони були прив'язані, труп був замотаний в надувний човен та таким чином був поміщений до водойми і утоплений.
Тіло загиблого у кар'єрі знайшли всередині липня. Труп пролежав у водоймі майже 3 місяці. За ще кілька місяців поліцейські встановили підозрюваного 46-річного чоловіка. Слідчі вважають, що у день вбивства компанія з кількох людей розважалась, поки між підозрюваним та загиблим не виник конфлікт через дівчину, яка подобалась обом. Врешті підозрюваний вхопився за дробовик та здійснив постріл.
Даній особі пред'явлено підозру за ознаки кримінального правопорушення, передбачені частиною 1 статті 15 Кримінального кодексу України, тобто це умисне вбивство. Даній особі загрожує покарання. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 7 до 15 років.
За ці півроку, поки розслідувався злочин, 20-річна дівчина, через яку і виник конфлікт, стала дружиною підозрюваного та готується до материнства. Ми намагались зв'язатися з чоловіком, якого підозрюють у злочині. Втім, його телефон поза зоною досяжності. Ми готові надати йому можливість висловити свою позицію у будь-який час.